Thank you. Позвіть. хто хто злого вовка не боїться. Лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, і клавостряками, Щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. Добрий день, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас то бурчу страшного, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Пісенька моя дзвінка, І пісенька моя вінка, як голосова, щоб мене боялись, щоб не насміхались, Як сувляки ще й воду люд. Словку не дають. злому звіру. Ой! Сміятись з мене, ось я тебе. Оп. Чекай, а ти хто такий? Я? А їв. О, зараз подивимось. Кролик братик, семеро казенят. То ні, він же один. Оп, колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А кадушка пітошка. А, зараз залю тебе водою. Оп. ти має зі мною. Чекай, куди ти зник? них? Куди ти заховався? боялись, щоб ви не насміхались нема. ど <tiế> <Allah> うも。 la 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 Ку-ку, ку-ку. Дай, -ку. <рик> дай! Гай! Так весело! З тобою! Капітошко! Капітошка! Ой, ну мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі! Прощай! Чекай, чекай же, не зникай! Гей, э, но ну, капітошку!